У Сумах працівники поліції задокументували протиправну діяльність двадцятидворічного місцевого мешканця, який зберігав при собі наркотичні засоби із метою збуту.
У ході проведення профілактичних заходів, спрямованих на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, співробітниками відділу кримінальної поліції Сумського районного управління поліції був виявлений двадцятидвохрічний чоловік, у якого під час поверхневого огляду було знайдено сто зіп-пакетиків із психотропною речовиною амфетамін. Зловмисник пояснив, що зберігав наркотичні засоби з метою збуту шляхом закладок.
Знайдене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Зловмисника поліцейські затримали у процесуальному порядку. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за ознаками частини першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Досудове розслідування триває.